Привіт! Мене звати Анна і це моя орхідейна поличка. Це моє перше відео, і воно здебільшого для візуальної насолоди, для душі та для фільмування своєї орхідейної полички, аби в майбутньому згадати, як то все в мене було. Всі ці квіти, які я зараз маю, це моя друга спроба. Друга спроба облаштувати свій квітковий простір. Моя перша орхідейна колекція, близько ста штук, а може навіть більше, загинули в Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році, в лютому, під час бойових дій. Зараз, дякуючи моєму чоловікові, його підтримці і розумінню, моїм захопленням, я знову створюю навколо себе орхідейний світ. Бо, дивлячись на цю красу, всі проблеми забуваються хоч на пару хвилин. У вас так само? Хоча, мені здається, якщо ви зараз дивитесь це відео, то ви також, як і я, орхолюби, а може й навіть орхозалежні. А люди, які полюбляють квіти, всі чемні, привітні та підтримують один одного. Тому буду вдячна вам за будь-який коментар, підписку та лайк цьому відео. А я буду детальніше знайомити вас зі своєю колекцією, зі своєю поличкою, бо вона в мене не одна. Буду питати у вас поради і ділитися своїм досвідом в вирощуванні такі, такої орхідейної колекції. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які орхідеї, які сорти вас надихають, які приносять вам задоволення, які, про які ви мрієте. Я обов'язково читатиму кожний коментар, обов'язково відповім на всі питання, якщо будуть, бо це надихає мене створювати нові відео, ну і відповідно це буде величезна підтримка для мого просування мого першого відео. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!